Поки одні працюють в тилу задля допомоги на передовій, в інших на часі закупівля дорожнього обладнання на більш ніж мільйон гривень. Мова йде про Мукачівське міське комунальне підприємство «Ремонтно-будівельне управління». Тут під час воєнного стану виникла потреба витратити кошти міського бюджету на придбання антипаркувальних стовпчиків. Про це свідчать результати уже завершеного аукціону в системі закупівель «Прозоро». Відтак тридцять першого серпня стартувала тендерна процедура, оголошена вартість якої становила один мільйон чотириста сорок тисяч гривень. Пропозиції обмежувальних паркувальних стовпчиків подали чотири компанії. Переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю А Т М «Юніон». До двадцять першого листопада, відповідно до оприлюдненої інформації, на системі «Прозоро» в компанії повинні здійснити поставку товарів. Опісля протягом двадцяти днів замовник перекаже кошти за роботу. Ціна одного стовпчика становить сімсот чотирнадцять гривень вісімнадцять копійок, а придбають таких півтори тисячі. Загальна сума закупівлі за результатами аукціону склала один мільйон сімдесят одну тисячу двісті сімдесят гривень. Наша редакція зв'язалася з директором комунального підприємства «Ремонтно-будівельне управління», який підтвердив здійснення тендерної процедури.
Ми оголосили тендер на закупівлю стовпчиків обмежувальних. Заявку подали на придбання, але нам ще їх не поставили. Коли будуть виготовлені, туди їх поставимо.
Є в них наразі така нагальна потреба?
Так, є нагальна потреба.
Начальник управління міського господарства Мукачівської міської ради Андрій Блінов, якому безпосередньо і підзвітне ер бе у та який вирішує питання про потребу виділення бюджетних коштів, коментувати ситуацію зовсім не захотів.
Мукачівська міська рада не закупляла, це комунальне підприємство закупляло. І всі коментарі через прес-службу.
У соцмережі Фейсбук мукачівці обурюються доцільністю таких витрат під час воєнного стану в Україні. Також зазначають, в місті є більш нагальні проблеми, наприклад, розбиті автошляхи комунальної власності, на які першочергово варто звернути увагу.
У воєнний час за мільйон міська рада хай допоможе людям похилого віку, відшкодує гроші хворим на медичні потреби і на день інваліда. Всім трьом групам виплатить кошти, бо два роки їх не отримували. Мукачівці будуть дуже вдячні. Мер зі свого карману хай оплатить, вони з батьком мільйонери.
Ні стида, ні совісті. І все це від безнаказаності.
У Мукачеві мера, можна сказати, немає, лиш примара неадекватна, яка ховається від людей.
Все в місті є, тільки стовпчиків і не хватає.
Наверное, Балога открыл завод по изготовлению столбиков.
У мене таке відчуття, що люди, які виділяють бюджет, не мешкають в Мукачеві.
А дорогу на ЖД вокзалі коли вже зроблять?
Для мукачівського бездоріжжя лише стовпчиків за мільйон не хватає. Немає слів.
Гроші виділяють на все, лиш не на то, що треба, на превеликий жаль.
Для порівняння, у відомій мережі будівельних торгових центрів схожий паркувальний стовпчик коштує всього чотириста сімдесят одну гривню. Утім, у Мукачеві за кожен вирішили переплатити на двісті сорок три гривні більше із коштів платників податків. Варто відзначити, що гроші з міського бюджету отримає компанія із кримінальним шлейфом. Як повідомляє сайт «Правда є», фірма знаходиться у Києві й належить жителям столиці Тимуру Бекбулатову та Олександру Ющенку. Компанія фігурує у двох кримінальних судових провадженнях щодо привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем групою осіб при закупівлях саме паркувальних стовпчиків та шахрайства, вчиненого у особливо великих розмірах, які привласнили бюджетні кошти. Тож допоки держава витрачає мільярди гривень для підтримання першочергових потреб українців та спрямовує все необхідне для Зе Се У, у Мукачеві найважливіше у умовах війни – витратити мільйони для оновлення дорожнього обладнання.